Мой в небе край родной, мой в небе дом. Там мой Отец благой, мой в небе дом. Я странник на земле, мой путь лежит во мгле, и скорби лишь кругом, мой в небе дом. Я странник на земле, мой путь лежит во мгле, и скорби лишь кругом, мой в небе дом. Недолог путь земной, мой в небе дом. Хоть тяжек жизни путь, мой в небе дом. Но все пройдет, как сон, и будет путь свершен, и буду я с Отцом, мой в небе дом. Но все пройдет, как сон, и будет путь свершен, и буду я с Отцом, мой в небе дом. Там, где Христа народ, мой в небе дом, мой дух туда влечет, мой в небе дом. Там буду ликовать, Иисуса воспевать, перед Его лицом, мой в небе дом. Там буду ликовать, Иисуса воспевать, перед Его лицом, мой в небе дом. И буду я страдать, мой в небе дом. Все ж не могу роптать, мой в небе дом. Ведь сам Христос страдал и в небе обещал украсить Он Мой в небе дом. Ведь сам Христос страдал и в небе обещал украсить Он венцом мой в небе дом.
Дорогі друзі, брати і сестри, мені дуже сподобалася ця думка там у церкві, як було сказано представником влади нашого міста. Ми всі брати і сестри. Ми всі християни. І ця війна, і це горе наскільки сплотило нашу країну, народ України. І скажу більше не тільки України, а всього світу. Кругом України об'єднуються народи, об'єднуються страни, щоб допомогти Україні вистоять у цьому горі, у цій війні. Але що я хочу сказати всім вам, яка велика ціна. Ми чули там ці цифри, скільки гине людей. Ми почули тільки про солдатів, про воїнів, а скільки гине людей і цивільних. Що робить ця війна? І яка ціна сьогодні нашої державності, свободи для України? Яка велика ціна? Разом з тим, яка велика ціна заплачена і нашими друзями, брат Юра, сестра Ніна. Я про це думаю і думаю, і думаю, яка ціна. Зовсім недавно ми тут стояли, ми тут хоронили Сашу. І на тому похороні був Женя. Він приїхав з поля бою. Він приїхав, щоб похоронити брата. І я з ним трошки мог поспілкуватися, поговорити. І вже немає. Остання була наша бесіда і останнє спілкування. Немає Жені. Яка ціна заплачена цими батьками? Яка ціна материнського і батьківського серця? Яка ціна платиться в цій війні? Але, мої друзі, я хочу сказати іще про більшу ціну, яку за нас заплатив Син Божий Ісус Христос. Яка ціна? Бог Творець, Небесний Батько, щоб викупити нас від вічної погибелі, Він посилав свого Сина. Яка ціна Син Божий приймає наше тіло, нашу плоть людську, проповідує, говорить, оздоровлює хворих людей.
А потім на Голгофському хресті Він приймає смерть. За нас Він вмирає. Він вмирає за, за весь, за все людство, вмирає Син Божий там. Яка ціна? І Слово Боже говорить, що Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб всякий, віруючий в нього, не загинув, але мав життя вічне. Життя вічне, не загинув. Люди гинуть, люди помирають. І ми чуємо це слова, що загинув, загинув, загинув чоловік. Загинув. Друзі мої, Біблія говорить нам про те, в світі того вічного життя на землі гине тільки наше тіло. Біблія говорить про те, що Бог створив першого чоловіка Адама і Єву, дружину йому. І Бог створив людей для вічного життя. І ми живемо вічно. Ми стоїмо коло гроб, коло домовини. Але бо Біблія говорить, що людина живе вічно, гине тільки наше тіло, а дух, а душа іде до Бога, який дав це життя і душу людині. Бог вдихнув свій дух і став чоловік душою живою. Друзі мої, Син Божий Ісус, Він заплатив таку велику ціну. Він віддав своє життя. Він вмирав на хресті Голгофи, щоб ми мали надію і віру на вічне життя. Коли ми каємося в наших гріхах, Бог прощає. Бог дав нам голос совісті, і Він нам говорить, що добре, а що не добре. Тому я звертаюся до живих, і це проповідую в першу чергу собі. Що нам говорить наша совість? Ми живемо в таке військове, військовий час. Над нашими головами літають ці ракети. Свистять і кудись вони летять. Десь вони долітають і падають. І ми бачимо смерть, розруха, горе, сльози, сирітство, вдовство і каліцтво на землі. Друзі мої, на цій землі життя має свій час, начало і кінець. Біблія учить нас і говорить за вічне життя. А тому хай нам Бог поможе, і хай цей похорон постукає в наше серце.
Нашу совість, щоб ми були готові, щоб ми покаялися в наших гріхах. І коли прийде нам час помирати, залишить цю землю, загине наша плоть і наше тіло. А куди піде твоя й моя душа, дана Богом? І де ми будемо у вічності? А Біблія говорить, вічність одна, але два положення. З Богом вічний рай, а без Бога вічна погибель. Ну, Христос заплатив за наше спасіння. Він пожертвував собою і заплатив велику ціну, ціну спасіння для всього людства і для кожного чоловіка Син Божий заплатив. Тому, друзі, хай Бог утішить нас у ці печалі, батьківське, материнське серце і всіх нас. Хай Бог утішить і благословить нашу Україну. Будь дійсно братами і сестрами, побратимами, друзями. Ще ближче і тісніше будь разом у цій біді, в цьому горі, допомагати один одному і ділитися тим останнім, що ми маємо. Хай Бог благословить наші серця і нашу совість, у чому треба покаятись перед Богом, щоб ми були готові стать перед Богом, коли прийде кінець нашому житті на цьому землі, стать перед Богом і будь спасенними, оправданими і благословенними з Богом, і будь там з Ним навіки навсігда. Хай нам цьому нам допоможе Бог, а ми давайте закриємо наші очі і коротенько помолимося. Боже наш, ми дякуємо Тобі, що і в цьому горі, і в цьому печалі, Боже, ми маємо утіху в Тобі. Ти наш небесний Батько. І ми звертаємося до Тебе і просимо, благослови материнське, батьківське серце, дай свою втіху, дай свою поміч, Боже. Благослови нашу неньку Україну, нашу землю, наш народ України, благослови воїнів, благослови волонтерів, благослови, хто в полон попав, виведи з цього ворожого полону, живих і невредимих.
А зараз настав час прощання. Пожалуйста, рідні, близькі, ви можете прощатися. І ми будемо предавати тіло землі, як написано, из праха ты, человек, взят, прах и возвратится.
Усни, о брат возлюбленный, усни, на грудь Иисуса голову склони, и мирно спи, Спасителем обнят. Спокойной ночи, брат.
Спокойной ночи, брат. Тебя мы любим с верностью друзей. Христос же любит крепче и нежней. Он на тебе покоит нежный взгляд. Спокойной ночи, брат. Спокойной ночи, брат. Ты почиваешь, брат, спокоен тих. Ты не проснешься для трудов земных, и бури жизни сон твой не смутят. Спокойной ночи, брат. Спокойной ночи, брат. Доколе туча над землей висит, доколе тьма греховная царит, и слезы на очах людей блестят. Спокойной ночи, брат. Спокойной ночи, брат.
Прапор підняти. Прапор скласти.
Ноги.
Вічна слава Герою України.
Где святые все поют, где спокойною рекою Воды чистые текут. Да мы встретимся с тобою над чудною, над чудною рекою. Там с неумолкаемой хвалою Иисусу мы будем служить. Над прозрачною рекою, чистой, светлой, как кристалл, там воскликнем мы с тобою, вечный день теперь настал.